Такі голодні індючки, да. Ви ж паслися цілий день. Що ти хочеш? Що ти? Давай, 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 давай. Давай. Таким чином. А, до речі, ось у мене сьогодні кроличка навела кроленяток. О, дивись. Цепля сюди лізе, ти подивися. Дурне. Качечок вам покажу. Тут у мене самі молоденькі качечки, самі маленькі. Тут старші, крупніші. Білі є, чорно-білі. Ну, я їх показувала вам, просто зараз хочу показати, які вони зараз. Грязно, звісно. Ну, нікуди від цього не дінешся. Осінь. Пора дощів, грязі і всього остального. Ось такі качечки. Ну, я рахую, що на 5,5 місяців абсолютно чудові качечки. Є коричневі ось, якщо ви бачите, там далі чорні. Зараз ще з того боку покажу. Ось така в нас тут жижа. Курочки мої. Теж получають останнє сонце <laughs> цього дня. Ось мої красотки. О, вже полетіли, полетіли. Ось такий молоднячок. Ми вже почали убой індоуток. Тушки гарні в селезнів. Ну, вирубуємо поки що селезнів. Тушки крупні, гарні. Тьху-тьху. Все добре. О, той селезень, як обично, розказує щось. Якісь страшні історії. Що ти розказуєш? А? Ти знову розговорчивий, да? Молоденький он до селезень, білий. І там далі дорослий ще один коричневий. Це качечка коричнево-біла. А цей качур не любить, щоб до нього заходили. Ось такі кабанчики може.
Да, мої курочки? Молоді півники два. Дивіться, цікаво, так у камеру попали. Два однакових. Тихо. Два однакових по окрасу півники. І навіть от з однаковими головами гребінцями, але один голошийка, а інший звичайний. Подивіться, так прикольно. Абсолютно однаковий окрас. Чубатий є півник ось стоїть. Курочки деякі ще линяють ось. Запоздали вони в цьому році, тому що осінь тепла. Ну, це не дуже хорошо, тому що їм зараз холодно, ось холодні ночі підуть, і вони дуже будуть важко переживати цей сезонну цю линьку. Погановато. Ну, що ж зробиш? Ну, не неслися до самого останнього. Мої трудяшки. Трудяшки-несушки. Да, ти вже тут заховалася? Є там яйця? Немає. Вже яєць взагалі мало. 4-5 штучок в день. Всі вже заховалися, вже будуть відпочивати, навірно. Така чубата, дивіться, яка цікава курочка. Вона майже з того чуба нічого не бачить. А це моя курочка-старушка. Їй вже десь 8,5, може й 9 років. Одна із самих перших курочок. Ну, вона кожен рік так класно перелинює, і в неї таке опірення класне, я не знаю, як її забивати. А це нагла вредна курочка, яка тікає постійно з двору разом з індиками. Все, все, я йду, я не буду вас тривожити. Там в мене кролики ще є. Ну, я зніму окремий відеоролик про кроликів. Так, ось півник молоденький стоїть. Чубатенький. Красавчик. Сьогодні прибирала в цьому вольєрі у курчаток оцих, щоб сухо було, чистенько. Потрошки забиваємо. Качок почали забивати, тому що в цьому році, а ось я почистила у цьому вольєрі, треба вивезти. Почали забивати вже трохи живності, тому що в цьому році неадекватно дороге зерно. Так що рахуйте самі, як прогодувати хазяйство. Так що такі от справи. Зараз піду, подивлюся, де мої індики.
Може, вони вже хочуть, щоб я їх закрила. Зараз я дуже пильную індиків, тому що в зв'язку з тією ситуацією, коли пропала в мене індичка, треба стежити. Зараз темніє швидко, можливо, вони вже хочуть додому. Воно вони пасуться. Клю-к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 лю. Йдете? Да, навірно, вони вже хочуть додому. Клю-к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 лю. Бачите, які індики розумна птиця. Вони йдуть на звук. От вони знають, що я їх зву так. Клю-клю-клю-клю-клю. Вони знають, що це я прийшла по них. Ось і вони йдуть всі. Знають, що їм пора вже додому. Піду подивлюся, чи там є те яйце в тому кублі в кущах, де індик сидів. Якщо є, треба забрати. Як вони вже вигризли садочок, вже трава, як газонокосілки. Вже й трави нема. Ну, дивимося. Ні, в кублі немає яйця. Сьогодні одна індичка знеслася в сараї, тому, а друга, напевно, вже перестала нестися. Бо тут дві індички неслося. Тому немає тут яєць. Де там ті індики? О, індики вже побігли. Побігли самі. А ні, не побігли. Воно вони. Як завжди, біля сусідського двора пасуться. Так, ідіть додому. Ану бігом ідіть. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давайте, шуруйте. Кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть, заходьте. Ідіть, ідіть, не напаслися за цілий день. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Гуська, тихо. Собака наш. О, побігли вже. Давайте, давайте. Ідіть. У нас тут навіть ще квіти якісь квітують. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть, ідіть. Давайте. Давай, йди.
Давай, перепригуй. Давайте, давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть, ідіть. Давай, ти теж. Бандитка. Давай. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть уже, заходьте, будете віддихати. Ідіть, напаслися трохи. Давай, давай. Намаялась я, звісно, в цьому році з цими індиками. Ой, птиця не дуже важка, але постійно треба слідкувати, щоб була ідеальна чистота у вольєрі. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. З'їли вони корма багато. Мені здається, що по ціні за корм вони в мене золоті в цьому році. А купувати ніхто не хоче на плем'я, тому що ціна якби не низька, але відповідно до цін на зерно я теж не можу їх за копійки продавати. Тому невигідні вони в цьому році, ці індики. Що, закривати вас будете чекати, щоб я вас закрила?
Чого ти тут стоїш? Давай, заходь. Бачите, як знає? Давай, давай. Давай, заходь. Давай, давай.
Як мене ця грязь задовбала, якби хтось знав. Так, ще треба індичків перерахувати. Дати їм зерна. Ой, голодні, голодні. Але ж їсти все одно хочеться. Каже, що то трава, нам треба зерно.
Так, треба ще порахувати самців молодих. Так, тут у нас 3, 7, 8, 9, 10. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, де ще один ще самець? Тут немає його. Так, може це я не так рахую. 1, 2, 3, 4. Щось дорослий мій індик води захотів. Так, вроді би 11. Да, 11. Ось такий обзорчик хазяйства на сьогоднішній день. Індюшечки вже будуть відпочивати. Курчатка чекають картоплю, щоб я їм вже принесла. Там воно пшениці повно, хай їдять поки пшеничку. Індичок водички захотів. Ну все. Всім дякую, що дивилися. До наступних зустрічей. Пока-пока.